Основний обсяг робіт по догляду за газоном випадає на весну. Ремонт утворилися лисин, підсівши трави, прибирання накопичився за зиму сміття, оформлення країв газону і догляд за газонною травою восени допоможе вам значно зменшити весняні клопоти, а також уберегти рослини в самий несприятливий для них період. Як доглядати за газоном восени: стрижка, полив і підгодівля, самостійне вирощування газону без допомоги фахівців. Справа дуже відповідальна, адже тільки від вас залежить, чи зійде посіяна трава, чи буде дерен густим і чи не вразять газон хвороби. Чи не менше занепокоєння викликає і те, як газонна трава перенесе зиму під шаром снігу, щоб з настанням холодів не втратити красивої галявини, над якою ви стільки працювали. Потрібно забезпечити належний осінній догляд за газоном і підготувати його до зими. Осінній догляд за газоном складається з наступних процедур: полив, скошування трави, підживлення, аерація ґрунту. Проводяться перераховані роботи у вересні-жовтні. До заморозків. За літні місяці ви набралися досвіду, багато дізналися про те, як доглядати за газоном, і вже звикли стригти газонну траву мало не щотижня. З приходом осені ця процедура буде проводитися все рідше і рідше, оскільки земля почне остигати, а рослини сповільнять своє зростання. Кидати стрижку не слід, інакше відросла трава з настанням холодів подв'яне і ляже на землю. Навесні ж пожухла трава може стати серйозною перешкодою для нових зелених паростків. Ось чому взиму газон повинен піти скошеним. Скільки разів за осінній період ви встигнете підстригти газон? Залежить від прим погоди. Скосите ви траву всередині вересня, бабине літо затягнеться, і рослини встигнуть настільки витягнутися, що доведеться їх знову стригти, а можуть і вдарити ранні заморозки, і прихоплять зелень. Тоді косити газон буде вже пізно. Взагалі, рекомендується останню стрижку газонної трави проводити за два тижні до заморозків, щоб рослини встигли вирости до оптимальної висоти вісім сантиметрів. Але в зв'язку з тим, що правильно передбачити погоду не можуть навіть синоптики, складно вгадати, яка ж стрижка виявиться останньою, не турбуйтеся з цього приводу і просто стрижіть газон у міру відростання, залишаючи траву висотою не менше п'яти сантиметрів, щоб рослини не надто витрачали сили на відновлення, а приберегли поживні речовини для зимівлі. Скошену траву можна відразу відправляти на грядки, звільнені від овочів. Так вам не доведеться в наступному сезоні піклуватися про те, де дістати перегній для добрива грядок, і не виникне необхідності робити зайву роботу. Спочатку возити скошену траву в компостну яму, а потім звідти розвозити по грядках. Підготовка газону до зими обов'язково включає в себе підгодівлю мінеральними добривами, багатими фосфором і калієм.
Вони стимулюють коренотворення рослин, підгодовуйте газон у вечірній час, не забуваючи поливати траву після внесення добрив. Азотні добрива слід перестати вносити в ґрунт, починаючи з серпня, так як азот підсилює зростання зеленої маси, а це зараз абсолютно ні до чого. Догляд за газоном восени не вимагає регулярного поливу, адже у вересні дощі ллють частіше. Якщо ж встановилася посушлива погода, досить буде поливати траву методом дощування раз в п'ять днів, намагаючись не допускати утворення калюж. У жовтні рекомендується припинити полив, щоб не допустити перезволоження ґрунту, від чого рослини ослабнуть і можуть захворіти. Аерація і легкий ремонт газону. Після стрижки ретельно очистіть газон від опалого листя і скошеної трави, якщо відразу не подбати про збирання рослинних залишків. Трав'яний покрив помітно зблякне під щільним килимом з неприбраної трави і листя, а після дощів підвищена вологість призведе до розвитку хвороб газонної трави. Прибирати рослинне сміття найзручніше віяловими граблями, які заодно піднімають траву після стрижки. Важлива осіння процедура аерації або просто проколювання дерну садовими вилами, можна використовувати мотоблок зі спеціальною насадкою або аератор. Аерація необхідна для того, щоб вода після холодних осінніх злив вільно проникала в глибокі шари ґрунту, а не застигала на поверхні землі кіркою льоду. Проколювати газон найкраще в суху погоду, можна зайнятися цим ще у вересні. Ремонт газону багато хто залишає на весну, але деякі профілактичні заходи можна вжити ще з осені, підсівати молоду травичку вже, звичайно. Не варто через ймовірність заморозків приховувати поріділі і вигорілі ділянки газону зручніше навесні. В осінні місяці ж ви можете вирівняти поверхню вашої галявини за допомогою піску, змішаного з листовим перегноєм, підсипати суміш в невеликі ямки, залишаючи глибокі вибоїни на весну, і відразу утрамбовують пісок. Всю територію газону можна злегка посипати сумішшю сухого компосту з торфом, щоб підвищити родючість виснаженої за сезон землі. Слід також зазначити кілька основних правил, як доглядати за газонною травою з настанням холодів. В дощову або морозну погоду намагайтеся якомога менше наступати на газон. Всі роботи бажано проводити, наступаючи на дошки, а не на рослини, поки газон не покриється шаром снігу не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Максимально знизьте будь-яке навантаження на нього, не заливайте на газоні каток, сніг з доріжок не варто скидати на територію газону, утворилася під час відлиги крижану кірку на засніженому рослинам надходив кисень. У вкладці до відео ви знайдете відео, в якому наочно показано, як слід здійснювати догляд за газоном восени. Не кидайте свій газон на призволяще, приділяйте йому увагу, і кожен сезон на вашій ділянці буде зеленіти свіжа травичка.